І так, друзі, всім привіт. Значить, роблю процедури проломочки трьохрічних персиків. Зараз дещо покажу і поясню. Але першопочатково хочу ну, таку сноску зробити, невеличку поправочку, так би мовити. Поправочку зробити для тих, хто інколи в коментарях пише, та, типа, о, обробки, та це ж сплошна хімія, да як його можна їсти, як ви взагалі збираєтеся його їсти, ну і тому подібне, що от все має бути максимально, абсолютно органічно чисте. Ну, тобто там були поправки на рахунок добрив, в першу чергу, ну і на рахунок всього остального і іншого. От що я хочу показати, ну такий наглядний приклад касательно добрив. Дивимося. Ось посіяна в чоловіка пшениця, доволі така непогана пшениця, в принципі, гарненька, рясненька, все чинно благородно. Да? От. І дивимося ось. Бачите? Яка різниця? От воно таке змучене, жовте. Чому? Тому що коли вносили добрива, я не знаю, чомусь тут не попало цих добрив, і от вам результат на лицо. Він вручну кидав, по-моєму, мені здається, розкидав, чи що, я щось не в курсі. Чи трактором? Ні, трактором оприскував, навіть є сліди колій, видно. Да. І видно, трактор трошечки крилом не взяв, я не знаю, не сипанув. Ну от вам результат. Тобто є добрива, нема добрив. Пожалуйста, получите, розпишитесь. Якось так. Тому це такий явно наглядний приклад. Тобто, якщо все нормально, але нема що їсти, то от воно буде ось таке. Це касательно дерев. У нас там вже є приплод, я, по-моєму, колись показував, ну зараз сховалися, сидять, десь сидять в гнізді, не видно їх, а взагалі видно. Тепер щодо процедури зелених операцій, друзі. Конкретно констатую той факт, що поздно, йдемо поздно із сильнішим відставанням по графіку. Тому що ідеально було робити зелені операції, коли ой, оці прирости, бляха, прив'яло, видно? Не видно буде. Зараз я виламаю, покажу вам. Оцей приріст, дивіться, він має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять справжніх листочків. Да? От нам в ідеалі було його ламати, коли в нього було 5 справжніх листочків максимум. Він тоді дуже хорошо виломується, чотенько так, прям от вообще класно. А при такому розмірі, ну, достатньо тугенько це все діло йде. І я вам скажу, ну, часу воно забирає дуже багато. От. Я розумію, я основне, що вам хочу показати, це коли буду ламати малишню. На ній буде достатньо дуже хорошо видно по проломочці. Іменно на малишах. Тих, що ті, які от рік провегетували, цей рік, це другий рік вегетації в мене на ділянці. <laughs> Бо поправляли, що їм по факту 3. Ну, в принципі, у мене їм тільки, ну, третій по факту, але у мене другий по факту. Вот.
Зараз роблю оці трьохрічні, 3 роки їм, зараз четвертий. У мене на ділянці. Ось цьому садку 3 роки, у мене на ділянці 3 роки, четвертий почався. Четвертий сезон вегетації. Як бачите, наломав. Давайте розверну камеру. Наломав вже доволі дуже немало. От. Результат, ну, приблизно от такий повинен получатися. Тобто дуже ростуть загущено. Значить, закладка урожаю тут доволі непогана, але кажу відразу, урожай теж дуже сильно так собі. Чому? Подивіться на персики, бачите, ось і ось. Ось цей. Тобто вони застужені. Подивіться, яке загущення, да? І він явно вже починає жирувати, тому що подивіться, які пагони, вони вже в кадр не влазять. Починає жирувати, тобто тільки чуть-чуть пішло тепло, дав добрива вніс, він ото тримався, тримався і зараз активно починає їх використовувати, ці добрива. І як наслідок росте безбожно. Я церемонитися особо не буду. Вони в мене так минулий рік трохи прохолос дали, тобто вони підмерзли. І цей рік картина така сама, недалеко втекли. Тому центр жорстко виломую, взагалі, без зазрінь совісті. От. І далі починаю вже більш тако трошки ювелірніше, звісно ж, щось робити, щось планувати, бо центра мені ці густі, це взагалі не камільфо, тут аж першим ділом і всі насякомі, шмясякомі і тому подібне. Ну, як я вже показував, дивіться, я не маю узол, один узол, другий немає, аж на третьому узлу персик є. От коло нього і врізав. Цей догори торчить теж, до побачення. Дивимося, гілка ця. Тут, бачите, раз, два, три персики є. Значить, цю не коротимо, але ось те, що зверху, все виломали. До побачення і все. Дивимося сюди. Ось вона була, залишалася, бачите, як плодова стрілочка, оця гілка. На ній нічого нема. Прощаємося з нею зразу ж. Не будемо чекати сезону. Годувати її. Тепер ця теж мала бути вся в плодах, а по факту має тільки, дивіться, один, два. Оцей рахітик, заберемо його. Тут, звісно, ситуація на цих персиках краща, ніж на тих найстарших. Ну, з точки зору, більше тут перевеснувало. Бачите, зараз ще є проблема не тільки перезимувати, а є проблема перевеснувати. То тут так краще перевеснувало. Так, то треба різати. Отако. І такими жмутками прямо відриваю. Тобто я церемонитися з ними особо не буду. Вони, блін, обязані працювати на мене так, як це мені потрібно.
<clears throat> Вони в мене не для красоти, це не декоративні дерева. Вони мають давати мені результат. Все. Або рости так, як мені треба, і давати урожай. Або будуть все одно рости так, як мені треба, а не так, як вони хочуть. Третього тут не дано. До побачення. Так, цей підломим просто, цей виломим, виломим. Так, що ми тут маємо? Вони просто будуть зараз собі буяти, жирувати. І це все діло винесеться знову ж таки на периферію, що мене крайне не влаштовує. Тому тут я думаю, що буде ще одна серія зелених операцій. Ось теж мало бути все в плодах, бачите, але воно таке захололо, там щось обсипалось, щось не обсипалось. Відповідно, прощаємося з цією гілочкою. Дивимося сюди, теж ніфіга нема. Теж прощаємося. Лишаємо ось цього недогона, але це недогон, ну, скоріше за все, що з нього кіна не буде, але лишимо. Хоч чуть-чуть, щоб воно там помнило, що воно дерево, яке повинно плодоносити. Так, тут я бачу, що щось є трошки, воно, бачите, то тут чуть акуратніше. Так, тут теж є 1-2, акуратніше. Так, дуже гарно знімати, друзі, не буду, вибачайте. Бо, блін, ви ж бачите, що відставання від графіка йде сильнішим образом. Просто гвалт сильнішим, бо це мало було бути зроблено ще неділі 2,5 назад. Коли це все гарно видно було, до пуття, все не така маса густа. Воно зараз загустилося вже, що гвалт просто. Ось дивіться яка. Тобто запилення, цвітіння, все було хорошо. У нас закладка плодової була просто шикарна. Дивіться. Раз, два. Потім ось дивіться, який маленький це. Це вже йому все. Три, чотири. І ось дивіться, три штуки, бачите? От вони такі, як горошинки. З них толку не буде. Вони вже рости не почнуть, це вже все. Це вже їм вафлі. Ось теж, бачите, така ситойовіна. Так, і я тако макушки теж їм підстригаю цим самим-самим, щоб не перли догори. Блін, я цією рукою не можу. Видно там вам щось чи не видно? Так. Давайте я зараз його доб'ю і включу, покажу результат. Ось так, друзі. Стільки наламав. І ось бачите, весь костячок, весь центр, получається, зачистив, <clears throat> засвітлив. Я розумію, що зараз хтось понабіжати і будуть казати, о, ну не згодні. Що во, неправильно, ти там іздіваєшся з дерева. Ну, іздіваюсь, то іздіваюся. Але це дерево в мене не для красоти посаджено, а для того, щоб давало мені ну, результат. Я в них вкладаю, я ними займаюся, я маю з нього зібрати урожай і реалізувати його, заробити копійку. А не такого ради того, щоб воно було. От, отака процедура зроблена кругом.
От, відповідно, десь щось пропустив. Тоже завантаження на це айспічик. Завантаження так себе, я вам скажу відверто. Ну, не очень, не очень прям сильно. Щось, коротше, холодаці добре дали прокурити. О, дивіться, я це пропустив гіляку. Капі, а як це я так? <laughs> Бачите? Коли є завантаження хороше, то понятно, зрозуміло, що бажано так більш акуратніше виломувати, бо, ну, є шанс багато виломати надлишково персика. Хоча якщо завантаження, ну, таке, що треба проріджувати, тоді теж там без заморочок береш да й ломаєш і по барабану. Ну, так як у нас сильніший недобор по урожаю, то картина така. Да, до речі, друзі, я, передбачаючи запитання, знаю, що може бути запитання такого характеру. Тоха, а чого ж такі прирости, бляха, жирні, здорові? Ну, і це, до речі, ось дивіться, і це ще далеко не найбільші прирости, можуть бути ще набагато більші. О, як ось, наприклад. Кузя, що ти там дереш? Прийшов помощник <laughs> і дере. А, та ти агронома випроводив, то це вже притусував. Давай чухай мене. Вже все тут кругом приймати участь. Ладно, не суть. Значить, касательно приростів. Чому такі прирости за такий короткий період, термін, так, період часу? Все просто, друзі. От в ті роки, коли було повноцінне навантаження, таке, як треба, коли персик такий, як обліпиха, понімаєте, коли там, ну я не скажу 100%, хоч, напевно, 50% квіток запилилися, то персик буде як обліпиха обліплений. От таких приростів немає, розумієте? Тобто мало того, що зараз всі терміни профукав, так ще й терміни чому профукав? Тому що ось, бачите, от мали робитися зелені операції, коли отакі, отакого розміру у нас приріст, а не от такого, блін. <laughs> Но погода не дала. Но він, в свою чергу, достатньо сильно жирує. Чому? Тому що немає повноцінного навантаження непосередньо урожаєм. Ну і кудись треба цю всю енергію дівати, бо дерева себе почувають хорошо, дерева якісно обрізані, жорстко обрізані, тому що кожен рік це робиться. От, і як наслідок маємо те, що маємо. Тобто вони зараз на старті дуже швидко жирують. І, відповідно, їх обов'язково треба проломувати. Не думайте, що та лишу, хай так буде. Якщо їх лишити, то до осені вони будуть такі, як держак, ну як мінімум від сапи, але в мене були такі, що як від лопати можуть бути. Промив, що робив зелені операції, проломав і все одно, тобто десь щось залишилося. І відповідно воно, ну, достатньо так серйозно росте. Так що Не треба на мене сірчати, що я там дуже багато виломую. <laughs> Дивіться, застеляно <laughs> цим проломочкою. От. Така ситуація. Значить, і ще хотів дати відповідь на запитання, бо бачу, що достатньо, ну, вже скільки раз звернень було, хтось навіть просив: зніми відео, покажи по заточці інструменту. Тобто от секатор дуєбоя, і в мене купа других секаторів є, і ножниці садові, виноградні, і таке, і сяке, і етаке. Значить, все предельно просто, друзі. Ну, хто в темі, то той в темі знає, що тут треба, ну, дуже серйозний підхід до цього всього діла. Я все, що мені дорогоценне, самостійно я не точу. Я точу таке водому, ножа, щоб сапу почистити. Отаке я точу. А отакі речі я сам не точу, тому що тут треба мати і оборудовання, і підходи, і розуміти, і знати угли ці всі діла. Відповідно, що я роблю в даній ситуації? Я збираю весь свій інструмент, я збираю свої ножі дорогі. Ну, імеються такі. Колись, може, навіть і покажу. От. І відправляю до свого товариша. У мене є друг, ми з ним вже дуже багато років, я не знаю, напевно, років з 10. Ні, які 10? Вже, ми вже більше 15. Вже більше 15 років знайомі, і ми разом їздимо на подводну охоту. Мій напарник, скажімо так, по подводній охоті. От, відповідно, він займається заточкою будь-якого всього абсолютно інструменту. І він мені каже: Тоха, якщо ти хочеш, щоб воно нормально служило, не чекай, поки воно стане таке тупе, що вже просто капець, як лом. А раз півроку відправив, я тобі, каже, це все діло підвів, а в нього оборудовання з спеціальними з углами, з всякими там, всякими зерністостями, скоростями і тому подібне, водне заточування, неводне заточування. Ну, коротше, то це теж ціла наука, ці всі прибамбаси по заточці. Відповідно, я все, що мені потрібно, зібрав, коробочку запакував, відправив, Льоша наточив і в той же день мені назад відправив. Відповідно, мероприятие займає фактично 3 дні, ну, якщо там нова пошта ніде нічого не тупить. От. А результат виходить офігітельний, тому що є в чоловіка всяке оборудовання, устаткування, він бере це і це все точить. Він його вже точив, якщо я не помиляюся, напевно, рази 4. Ну да, 2 роки він у мене, раз в півроку їде до Олексія на заточку. От і все. Ну, конкретно цей. Але помімо цього, у мене ще ж є і ножниці для зелених операцій по винограду, для збору урожаю, ще є ножі, ну, коротше, неважно, не суть. Так що, якщо кому цікаво, то я, щоб не питали мене в лічку, я, напевно, в описі під відео закріплю номер і дзвоніть, ну, кому потрібно, дзвоніть до Олексія, домовляйтеся і відправляйте. Він в Житомирі живе. От, тому я, коли я там на місці, то я <laughs> просто приїхав і це все діло взагалі 15 хвилин займає чи 20. А коли звідси, то мушу відправляти новою поштою. От. <clears throat> І хочу вам показати, до речі, друзі, ось дивіться, ще що маю.
Маю уфошечку. Багато хто з вас з неї отримували черенки, тому що зимою замовляли на весняне щеплення. До речі, відізвіться в коментарях, як там, що там у вас прижилося чи не прижилося. Дивіться, ця ще не проломана, бачите, яка густа-густа. Ось, ну капець просто. <laughs> Дивіться, яка плотнякова. Цю вже проламав. Бачите, яке просвітлення йде. Тоже завантаження, ну нікакое просто, блін. Да. Морозиками, звісно, притиснуло, постраждало. Ось, дивіться, показую, друзі. Оце погано. Это совсем ні разу не good. От така фігня. Треба дуже максимально обережно, але ну вже як виходить, нема часу з тим. Вже кожну, бо ж бачите, що їх тут тисячі треба виламати. А масштаби то серйозні. <laughs> Ви ж дивіться, яке воно все загущене. Просто капець. Тому треба старатися обережно. Ось, до речі, це я вже проламав його. Тільки я його проламав, бачите, вже давно, вже, напевно, неділі зо дві якось я там вийшов і мені, ну, аж душа боліла. От. І я звернув увагу, що це теж інжирний. Це тут був ремонт, тому що цей персик тут двічі випадав персик. Коротше, тут були раз посаджені, випало. Потім як взяв три уфошки. Ось одна, друга. Ой, отако, да, он одна, ось це друга. І сюди посадив третю. Ті дві пішли в ход, оті дві, а ця не пішла. Ця пропала була. І відповідно я поремонтував. Я навіть не пам'ятаю, чим поремонтував, чи уфошкою, чи Сатурном. Як ви гадаєте, друзі? Що це таке? Уфошка чи Сатурн? Або ще міг взяти доната, міг донатом поремонтувати. Блін. От не пам'ятаю, чим поремонтував. І ви щоб розуміли, він був підписаний, но облетіло. Ну тако по персику, по зовнішньому вигляду, то ніби як уфошка. А ну ставте ставки, друзі. Що це таке? Уфошка чи Сатурн? Ну хоча, блін, червоніший, ніж уфошка. Може і Сатурн. Коротше, дозріє цього року, то побачимо. Ну йдемо ще на Сатурни, глянемо, блін. Глянемо на Сатурни, які вони. Ну такі самі. Не, напевно, Сатурном поремонтував. Напевно, що Сатурном. Хоча донат теж червоний. Донатик теж червоний, то може бути і донат. Ну, побачимо. <laughs> Що це Тоха за вінігрети? А була підписочка, була, ну, вирізав з банки і вчепив на стяжку. Но стяжка чомусь перебутліла, поняли? І десь вона відлетіла і вже зафрезувалася в землю, вже його і фіг знайдеш. Якось так. Отака, до речі, друзі, ситуація. Значить, ну я думаю, по цьому питання закрито, да, чому такі прирости жирні? Тому що жирні, тому що нема навантаження, навантаження все ушло в небытие через цю погоду, через ці холода. А А по заточки, то, коротше, зрозуміло, що відео я не зніму. Ну, можливо, колись зніму, вже як буду в Житомирі. <clears throat> Ну, це можливо, це не точно, сильно не точно. Отаке, все, гарного, гарного вам перегляду. Поїхали далі. От. Десь я вам ще би хотів показати так. Явно. Ну, теж, бачите, дивіться, ось застужений, а ось ні. Пішов ріст. Мені попадалися такі гілочки. Ну, прям ну, візуально капець, як видно. Оце о, дивіться, ось. Це навіть вже, я думаю, що це навіть не застужено, а приморожено, бачите? Квіточка. От, а рядишком плодик росте. Що дуже часто мені попадалося, що я бачив дуже такий великий об'єм. Ось, по-моєму, дивіться, теж хорошо видно буде. Тобто, бачите, завантаження мало би бути отаким. Тобто персик, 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 і вони як алича мають бути наліплені. Але ось його, бачите, ви ж подивіться на порівняльний розмір. Кіна з них вже не буде. Я в минулому році наблюдав на це, на таку штуку. Ось навіть, ні, не видно. Ось теж. Бачите, яка різниця? Це все наслідки холодів. Значить, в минулому році наблюдав, що вже в серпні місяці, виходить, я вже тут на цій площі вже закінчив виборку урожаю, а нектарини у мене є. Ось зараз йдемо до нього. От, відповідно, там одні плоди вже були, ну, дозріли, вже такі були нормальні, такі по 200 грам. От, а інші були такі, як кабакові зернятка. Ну, воно і зараз видно. Бачите? Який цей і який цей. Цей, дивіться, ось ще тільки вилазить. Бачите? Побачимо, що буде далі, звісно. Ну воно вже зараз видно, що вони не одинакові. І, до речі, касательно, я пам'ятаєте, казав, що і на цій ділянці в мене теж є ну, такі прихворівші. От ось кандидат прихворівший у мене. Ну, от, і ось цей. Чомусь вони теж вирізняються на фоні інших. Я не знаю, чи вам зараз видно на камеру, але вирізняються. Що їм є, не зрозуміло. Мені, ну щось їм є. До речі, теж нектарин. Ось, дивіться, яка різниця між плодами. Оце наслідки холодів. Тобто воно вже як застудилося з маличку, так би мовити. А ось, дивіться, наслідок морозу. Бачите, як при цей сам попечений, аж ранка така. З нього вже товарності теж ніякої не буде. От, отака картина, друзі. Значить, я зараз доробляю оці персики. Ну, зараз, сьогодні, напевно, сьогодні не доб'ю. От, і наступним етапом буду робити ось ці.
От і тут я вже вам зніму таке прям детальне відео, тому що тут буде хорошо видно. Вони невеликі, невеликий об'єм. І в даному форматі тут якраз треба дуже акуратно і ніжно, тому що то вже комерційні, то четвертий рік вони повинні мені давати прибуток. Вони повинні працювати на мене. В ці зараз працюю ще поки що я на них. Тобто тут буде формувальне саме зелені операції. Тобто для того, щоб їм задати правильну крону, правильні прирости. В наступному році вони вже повинні дати сигнальний комерційний урожай. Ну, до наступного року доживемо, побачимо. Але зараз з ними буду ще ніжно поводитися. З тими вже хай вибачають. Ніжно з ними вже ніхто поводитися не буде. Все. Ви вже стали взрослими, значить, відповідно, несете відповідальність самі за себе. Отака, друзі, картина. Ну, бачите, що наломав. Ну, це тут ще не ломано. От, а тут то вже наломав по-дорослому. Можна збирати, букети в'язати, блін. Чай можна якийсь сушити, напевно. <laughs> Якось так. Отака, друзі, картина, така ситуація. Погода, як бачите, не очень. Я в чоботах гумових працюю, тому що вже трошечки почало просихати більш-менш. Зранку вийшов, то таке липло до ніг. Просто гвалт. От, і терміново треба робити, бо вже починається літ східної плодожерки. Я вже зустрічаю місцями, бачу, що вже є, вже починає під'їдати. Відповідно, треба терміново зробити, добити ці зелені операції і ну, робити обробочку. Якось так. Все, друзі. Всім пока-пока, до нових зустрічей.